Усім привіт! Переробив ПЛН 3-35 під такі полиці довгі вінтові. От вони, вінт по них видно, який закручено. О, і передплужники. Передплужники це Велес Агро з оборотного плуга. Ну, якби це аналог Лемкіна, але Лемкен стоїть космос, а Велес Агро то ще по ціні доступній. Передплужники чому я такі переробив? Тому що тут грудь самої полички заокручена. От. І на неї вся маса як нападає, от, заломується і стягується туди, не так забиває. А на простій поличці воно заломилося, підбило під верх і нагортає. А з цими полицями зовсім інакший ефект і передплужниками. О. Та якби такий получився плужок. Самі полички на передплужники і башмачки я заказував на Селм Агро. Там в мене номер Юрія десь був, я дзвонив до нього, він мені висилав, бо так само він мені на лівосторонній плуг висилав запчастини іменно по робочих органах. А іменно полиці ці основні, це такі плуги є діаманти. То це з діамантів, вона була сама грудь тут врізана, бо там вона така йшла на косину. От. І грудинка сама теж Велесовська, от вона, Велес Агро. О, підрізана, підігнана. Ось так. Леміші в мене белота. От вони, якщо там по відео подивитися, по-моєму, їм вже навіть 2 роки це железно. Я ще ні долота не розвертав, лемішам нічого не робив. Я вже й забув, що то воно таке є. От долота ще ніхто не розвертав навіть. Я ними вже стільки висмалив, що на прості леміші в мене вічно було тому 5 лемішів на рамі прикручено. Як не долото зломить, то зігнеться, то десь крепше плуга кинув на третьому корпусі, підігнув, то відбив, то ще щось. А з тими проблем немає лемішами. Лізуть кругом, а без дуже потягнути.